Експериментуємо з вторинним повітрям і з водою. Запустили вже капельницю, пішла водичка. Температура у нас 120 і збільшується. Температура росте. У нас вторинне повітря. Видуваємо 120 градусів чистого повітря, працюємо на такому ось агровідході змішаному, різному-різному. І тримаємо температуру. Ну, зараз виставили 130. Подивимося, як набере швидко температуру 130 градусів. Вторинне повітря, водичка. Ой, до речі, щодо того, який дим з труби, то ось такий дим з труби. Тобто в такому режимі димок легенький-легенький, прозорий.